Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Мамо, ми привели тобі Ясю, вона залишиться погуляти на вулиці. Дивися за нею, телефонував син Олексій Олені Петрівні. Ми з дружиною на ювілей запрошені. А як же Яся? Сполошилася Олена Петрівна. Їй же у садочок завтра. Та й я збиралася до подруги на дачу поїхати, домовилася з нею вже. Мамо, ну ти що, серйозно? Роздратовано кинув Олексій. Через твою примху ми тепер ювілей пропускати маємо. Ми вже подарунок купили. А Ясю можна не водити в садочок. Посидьте з нею вдома, подивіться мультики. Хоча який садочок? Завтра ж субота. Ти мене зовсім з пантелику збиваєш, точно. У неділю її заберемо. Все, домовились. Не встигла мати заперечити, що в неділю вона теж зустрічається з приятелькою, як син уже кинув слухавку. Мамо, дай грошей, заглянула в кімнату молодша донька. Ми на квест хочемо піти. Оксано, зараз у мене вільних грошей немає, прикинула Олена Петрівна, швидко порахувавши, скільки залишилося готівки, скільки на картці і коли чекати зарплату. Я частину відклала на ліки. Ну, як завжди, фиркнула донька. Усі йдуть, а я вдома киснути буду. Добре, донечко. Мати підвелася, але раптом згадала про онучку, що залишилася на вулиці. Доню, визирни у вікно, там Яся гуляє. Подивися. От ще щоб на неї дивитися, огризнулася Оксана. Не маленька, дорогу сюди знає, сама прийде. Та навіщо ти так? Засмутилася мати. Вона ще маленька, а я поки подивлюся, чи вистачить тобі грошей на квест. Скільки потрібно? Оксана назвала суму. Олена Петрівна зітхнула. Це якраз та сума, що була відкладена на ліки раз на 3 місяці. Ну нічого, трохи поболять суглоби. Не вперше. Головне, щоб донька була задоволена. Ти подивилася на Ясю? Крикнула Олена Петрівна. Та подивилася, подивилася, вигукнула Оксана. Он гуляє твоя Яська. У цей момент дівчинка залізла на металеву гірку і, оступившись, впала вниз. Ой, здається, вона впала. Оксана спокійно спостерігала, як племінниця плаче під гіркою. Та що ж це таке? Олена Петрівна у халаті та капцях миттю вибігла на дві сходинки вулицею. Яся тримала руку у неприродному положенні і плакала від болю. Терміново викликали таксі. На щастя, у травмпункті на знімку нічого серйозного не виявили.
Забій, постановив лікар. Ну, хоч не перелом. З полегшенням видихнула Олена Петрівна, але про всяк випадок зателефонувала синові. Синку, ми з Ясею в травмпункті. Але не хвилюйся, у неї лише забій. Впала з гірки, пояснила вона. Мамо, якого дідька? Розкричався Олексій. Тобі дитину зовсім не можна довірити. Раз на 100 років вирвалися відпочити. Все гаразд, відпочивайте. Мати червоніла, почуваючись ніяково, а лікар лише похитав головою від крику сина. Нам навіть бинтувати не стали. Гаразд, змінив тон Олексій. Більше з дому не виходити. Олена Петрівна навіть не встигла сказати про квитки в театр. Син кинув слухавку знову. Набирати знову вона не наважилась. Що-небудь придумаю. До неділі ще далеко, подумала вона. Вдома чекала сердита Оксана. Ти не могла мені залишити гроші, а потім їхати, куди вам треба. Накинулася вона на матір. Усі вже мене чекають. Давай. Простягнула руку, вимагаючи готівку. Мати швидко дістала всі наявні гроші і віддала Оксані. Та перерахувала і скривилася. Прямо копійка в копійку. А може, я ще кави захочу. Донечко, це все. На карті лише залишилося на проїзд на роботу й назад, розвела руками Оксана Петрівна. Могла б і пішки прогулятися. Пробурмотіла Оксана, вискакуючи з дому. Бабусю, я хочу їсти, нагадала про себе Яся, і бабуся поспішила нагодувати онучку. Доки дівчинка їла, Олена Петрівна, підперши щоки, думала. Усі мої були колись такими маленькими, а тепер виросли. Олексію вже 30, а Оксані скоро 18. Треба ж якесь свято влаштувати. Потім пригадалася телефонна розмова із сином і стало прикро. Раз на 100 років відпочити. Що за вихідні, коли дітей сплавляють без попередження? Вона все життя віддавала дітям, обмежуючи себе. Останню копійку завжди витрачала на них. Чоловік пішов до іншої, коли син одружився. Одного я на ноги поставив, казав він, збираючи валізу. З другою впораєшся сама. Аліменти платитиму до повноліття. Вона ж так і не зрозуміла, у чому була її помилка. Начебто їй сварок не було. Він займався своїми справами, а вона дітьми. Так і жили. У суботу Олені Петрівні довелося вибачитися перед подругою. Насте, вибач, Ясю привезли без попередження. Я не зможу приїхати, як обіцяла. Олено, я не зрозуміла, як це без попередження? Обурено лунало в голосі подруги. У тебе що, своїх справ не може бути? Що це за егоїзм? Вони вже подарунки купили на ювілей, виправдовувалася Олена Петрівна. А ти? Продовжувала Настя, з якою домовлялися про поїздку. Я вже м'ясо купила до шашликів.
пляшку вина. І що тепер? Одній мені все їсти й пити. Я нічого не знаю. Збирайся і приїжджай. Бери онуку, нехай із котами моїми грається, а ми відпочиватимемо. Усе, таксі замовляю. За 15 хвилин приїде, чекаю. Подруга кинула виклик. Олені Петрівні довелося поквапитися, брати онучку і виходити до під'їзду. На дачі у Насті було прекрасно. Яся навіть забула про біль у руці, адже у неї був цілий сад, де можна було бігати, бавитися із кішкою та кошенятами. Олено, Настя нанизувала м'ясо на шампури. Вибач, але твої діти сіли тобі на шию. Оксані всього 17, а запити які? Я просто мовчу. Коли ти востаннє була в перукарні? А навіщо? Знизала плечима Оксана. Я сама вдома собі чубчик підстригти можу. І фарба завжди є. Фарбуюся сама. А коли ти собі що-небудь купувала? Продовжувала подруга, присоромлюючи Олену. Та в мене є що вдягнути, знову знизувала плечима Олена. Повна шафа одягу. Ну-ну, усміхнулася Настя. Той одяг, що купувала собі до заміжжя. Пора тобі переглянути сенс життя і зробити висновки. Давай за нас. Вона налила напої в келихи. Потім разом поклали Ясю спати і душевно посиділи, згадуючи молодість. Мрії та що з них здійснилося, а що ні. Виходило, що у Олени, крім сім'ї та дітей, майже нічого не здійснилося, та й сім'я залишилася лише назвою. На прощання, проводжаючи наступного дня подругу, Настя обійняла Олену і шепнула на вухо: «Не зраджуй своїй мрії». Олена кивнула. Удома на них чекали розлючені сині з невісткою. «Мамо, ти з глузду з'їхала? Тягнути хвору дитину невідомо куди». Олексій був у нестямі. «Чому невідомо? Ми їздили на дачу до Насті», намагалася заспокоїти сина Олена Петрівна. «Тату, мамо, там так класно». Намагалася викрутитися Яся, але батьки її не слухали. «Олено Петрівно, це безвідповідально». Невістка теж вирішила присоромити свекруху. Ми ледь з розуму не зійшли, коли нікого вдома не застали. А чого божеволіли? Не розуміла Олена. Я б зателефонувала, якщо б щось сталося. Ну, мамо, ми від тебе такого не очікували. Син із невісткою забрали доньку і, грюкнувши дверима, пішли. Дивні такі, вийшла зі своєї кімнати Оксана. Учора вони так спокійно відпочивали, а сьогодні галас підняли. Олена подивилася на доньку. Вона все те ж саме хотіла сказати, але вирішила промовчати. «Як сходила вчора?» – запитала мати. «Нормально», – фиркнула Оксана. «Потім усі пішли у кафе, а я одна додому поперлася. Тобі ж тато надсилає аліменти. Куди ти їх діваєш?» «Як куди, донечко?» – сторопіла Олена. «А репетитори?
А новий телефон, а одяг із фірмових магазинів. Я зроду не знала, що футболка може коштувати як велосипед. Нічого ти не розумієш у брендовому одязі. Відмахнулася Оксана і пішла до себе в кімнату. Проходячи повз кімнати доньки, Олена почула, як та розмовляє по телефону. Мати прислухалася. Йшлося про неї. Та я не знаю. Виглядає як безхатько. Якісь кофти розтянуті, спідниці безформні, на волосся дивитися страшно. Чубчик, як у першокласника. Хвостик. Мені соромно поруч із нею йти. Не дивуюся, чому тато від неї пішов. Олена більше не стала слухати. Єдине, на чому загострила увагу, це на іменини доньки. Хіба я можу її підвести? Думала Олена. Позичу грошей, але свято буде чудовим і незабутнім. День народження наближався. Олена позичила грошей у подруги, не сказавши для чого. Купила квіти, замовила торт, наготувала салатів, запекла курячі стегенця з овочами. У конверт поклала 3000. Вранці Оксана вийшла на кухню, а мати зустріла її з квітами та конвертом. Донечко, вітаю тебе. О, конвертик, скільки там? Не дала договорити матері, Оксана зазирнула всередину. Це що, усе? Ти смієшся? Добре, хоч тату підкинув. А то зганьбилася б перед друзями. Довелося б кафе скасовувати. Оксана роздратовано подивилася на матір. Квіти у вазу постав. Я пішла. Донька розвернулася і вже набирала чийсь номер. Привіт. Гуляємо сьогодні в кафе. Збір о 5:00 годині. Оксано, донечко, я приготувала тут для тебе. Думала, ти з друзями посидиш. Олена була засмучена. А я тебе просила хіба? Кому потрібна твоя курка? Здивовано обернулася донька. Краще б гроші мені віддала. Оксана дістала гроші, кинула порожній конверт на стіл і пішла до себе. Через півгодини вийшла, грюкнувши дверима. Оксана стояла на кухні, дивлячись на все, що приготувала. Усередині підіймалася хвиля обурення, обтяжена втомою, докорами сина та невістки, їхньою безцеремонністю і словами Насті. Вона підійшла до дзеркала. Мені 50. А на кого я схожа? Промовила Олена вголос. І заради чого це все? Претензій та невдячності? Адже ніхто жодного разу не спитав, чого хочу я. Вона ходила квартирою, серце калатало від обурення і розчарування. Потім зібралася з думками і зателефонувала подрузі. Настю, дай мені номер твого перукаря. І в магазин зі мною сходиш?
Але з получки. А то я ще за свято для доньки винна. Гірко усміхнулася вона, розповідаючи, як донька зреагувала на подарунок. Вважай, це був мій їй подарунок, хмикнула подруга. Збирайся. Сьогодні свято не тільки в неї, а й у тебе. Пролунав дзвінок від сина. Мамо, ми зараз Ясю закинемо. Оксана нас у кафе покликала. Мене немає вдома і сьогодні не буде, суворо відповіла Олена і поклала слухавку. Телефон знову задзвонив. Мамо, ти що? Куди тебе понесло? Везіть куди хочете, різко відповіла Олена. І надалі за 2 дні попереджайте. У мене є своє життя. Ти мене зрозумів? Зрозумів, розгублено промовив Олексій. Олена відключила виклик, а Олексій ще довго дивився на згаслий екран і мовчав. Наступного дня Оксана не впізнала матір. Вона повернулася пізно ввечері, коли Олена вже спала, а вранці на кухні побачила красиву, впевнену жінку, що пила каву за столом. «Здрастуйте, а де мама?» – здивовано запитала Оксана. «Де-де? Ніде», – спокійно відповіла Олена. «Мамо?» Очі доньки округлилися. «Ні, привид», – усміхнулася Олена. «Ну що, з повноліттям тебе. Відтепер аліменти закінчилися. Я виконала свою місію. Утримувала тебе до 18. Якщо підеш вчитися далі, допомагатиму матеріально. Зауваж, не утримувати, а допомагати. Хочеш працювати? Не перешкоджатиму. Можеш навіть квартиру зняти. Пора вчитися самостійності». Донька не вірила ні очам, ні вухам. Раніше така закомплексована мати тепер сиділа гордо, тримала граційну спину. Стильна подовжена стрижка, легкий макіяж, модний брючний костюм, навіть сережки, які 100 років не носила. Я на роботу, посуд помиєш, їжі на 3 дні, торт можеш з'їсти. А я на дачу до тітки Насті після роботи. Моє свято, діти виросли. Вільне життя з чистого аркуша. Оксана дивилася у вікно, як струнка впевнена жінка перестрибувала калюжу на високих підборах і легко зникла за рогом будинку. Донька сподівалася, що мама передумає, але Олені більше подобався новий образ. Хоча це був давно забутий старий. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.